Привіт! Це відео буде без монтажу на одному дублі. Я постараюсь якнайшвидше тобі розказати, як можна заробити на біржі BYBIT в новому їхньому проєкті, їхній акції Launchpad. Що це таке, як працює і покрокова маленька інструкція. Отже, є акція Launchpad, це по типу ти маєш сто ю ес ді ти на аккаунті, і за те, що ти їх маєш, тобі є шанс дістати виграшний білетик і на, за, на якусь частину від цієї суми купитися монети, які потім можна продати і зробити ікси. В даному випадку в нас є монетка Velar. Попереднього разу шанси на виграш був десь приблизно один з двадцяти аккаунтів проходив, тому шанси досить непогані навіть з одним аккаунтом, а якщо в тебе п'ять або десять, сам думай. От, тому як тут можна заробити? Отже, що треба зробити? десять, сто ю ес ді ти мати на аккаунті. Нічого не треба шукати, посилання я тобі залишив в закріпленому коментарі, натискаєш на посилання, переходиш на акцію, читаєш разом зі мною умови і виконуєш їх. Дуже просто. Отже, є два типи, як можна взяти участь. За ем ен те, а, до речі, забув сказати, якщо немає в тебе аккаунту до сих пір на біржі, ByBit, реєструйся, також буде посилання в закріпленому коментарі, одна з кращих великих крупних бірж ByBit. Зареєструвався. Якщо не знаєш, як поповнити рахунок, у мене є ціле відео реєстрація і поповнення рахунку на ByBit, аналогічно з Binance. Може, щось буде незрозуміло, підписуйся на Telegram, там тобі детальніше роз'ясню. Надіюсь, що ти вмієш поповнювати, перекидувати просто-напросто з іншої біржі або через пі ту пі, все дуже просто. дві тисячі двадцять четвертий рік, я перепрошую, як ти то ще досі не вмієш робити? Значить, ти поповнив рахунок, сто ю ес ді ти маєш мати на аккаунті. Протягом п'яти днів біржа перевіряє, чи в тебе є ці сто ю ес ді ти. Якщо ти відповідаєш умовах, тобі нараховуються білетики. Мінімум це один білетик. Є ще можливість збільшити кількість цих білетиків, про це буде найбіль-, е, пізніше. Отже, в тебе шанс є один з двадцяти плюс-мінус, було попередньо, не знаю, скільки буде зараз учасників. Якщо ти виграєш, з цієї сотні на дванадцять доларів тобі нараховують чотириста монеток. Після цього десь через півгодини монетка ліститься, ти її продаєш і робиш п'ять іксів, десять, а бувало і набагато більше. От недавно було веб три ай ді о на ByBit, і там монета стрільнула так, що з двохсот доларів люди зробили двадцять тисяч доларів. Тому пропускати, не пропускати, думай сам. Я вважаю, що зараз треба використовувати всі можливі варіанти, особливо, якщо у тебе маленький капітал. От, значить, сто ю ес ді ти тримаєш протягом п'яти днів. Один день пропустив, там середнє арифметичне, треба більше трошки закидати, сто п'ятдесят або двісті. Це теж поясню, якщо треба, пиши в коментарі. Ну, тримаєш сто ю ес ді ти, ще маєш час. Після цього, отут натискаєш «Приєднатися», натиснув на посилання в закріпленому коментарі, натискаєш «Приєднатися». Е, після цього у тебе є вибір брати участь за ем ен те або за ю ес ді ти. Я тобі розказую про ю ес ді ти і раджу брати участь за ю ес ді ти. Чому в ем ен те не вигідно? Тут треба великі суми. Маєш десятки тисяч доларів, хоча б п'ять-сім тисяч доларів. За ем ен те, можливо, є сенс. А так, то в тебе всі китяри, які мають великі значні суми, вони заберуть більшу кількість монет, а тобі навіть на тисячу монеток ем ен те прийде досить незначна сума. Краще взяти лотерейку за сто ю ес ді ти. До речі, сто ю ес ді ти ти не втрачаєш, навіть якщо ти не виграєш, твій білет не проходить, тобто сто ю ес ді ти в тебе просто залишаються на рахунку. Безпрограш-, Безпрограшна штука майже. Чому майже? Зараз поясню, як збільшити кількість білетів. Там треба трошки потратити на комісії, може два-три долари максимум. Можеш не тратити, з одним білетом теж є шанс. Отже, е- треба тримати сто ю ес ді ти. Допустимо, в тебе вони вже тримають, є на балансі, тут буде тобі показана середня кількість ю ес ді ти, і протягом п'яти днів вони мають в тебе лежати. Більше сто два, сто п'ять закинь, так буде безпечніше. Підписка. Заходиш сюди в цей день, це четверте, третє число, третє квітня, ю ті сі. Це якщо зараз скільки там годин вперед. Ну, по ю ті сі погуглиш, добре, не буду казати, у мене в телеграм-каналі буде детально написано, коли нажимати. Тут буде відкрита протягом цілого дня підписка. Підписуєшся, все, ти вже береш участь. Після цього період розподілу, і е, ти вже чекаєш, чи виграв, чи ні. Як збільшити шанси? Отже, можна отримати ще білети. Натискаєш сюди. Якщо маєш статус віп, плюс чотири білети. Насправді плюс три. Тут все мінус один білетик. Вони якось так порахували криво. Один стандартний, три зверху. Один стандартний, один за виконання оцієї, оцієї штуки. Тобто, е, статус віп пропускаємо. Не знаю, чи в тебе там є величезні капітали, як кітяри. Ну, тоді почитай тут умови. Далі. За п'ять тисяч ю ес ді ти на споті, дуже легко робиться торговий об'єм, тобі ще додатково один білет, не два, один. Тут так пише загалом два. Один стандартний, один додатковий, плюс два. Або за двадцять п'ять тисяч ю ес ді ти на споті, або мінімум десять тисяч активів на споті. Тобто на десять тисяч доларів тебе є активів, або робиш оцей об'єм. Насправді він робиться дуже просто. Показую читінг, як це робиться. Дуже просто. Натискаєте торгувати, торгувати зараз. І хто розбирається, що таке об'єм, що таке маржинальна торгівля, зараз все зрозуміє. Вибираємо пару е, ю ес ді ти ю ес ді сі, Stable to Stable. Розумієш, так? ю ес ді ти ю ес ді сі. От, я тут вже робив. Е, і, значить, ти після цього береш, відкриваєш на маржі десять ікс, перевіряй настройки. Ось тут є десять ікс. З мене тут більше трошки ю ес ді ти, тому в мене тут показує чотири тисячі. В тебе, якщо сто ю ес ді ти, буде більше тисячі, там тисяча двадцять, тисяча тридцять, залежно скільки в тебе ю ес ді ти. сто два, відповідно, тисяча двадцять. От, в мене тут чотириста п'ятдесят, відповідно, чотири тисячі п'ятсот. Відкриваєш на тисячу свою, ось так, тянеш повзунок, е, купівлю лонг. Натискаєш. Купівля. По ринку. Ой, сорі. Сорі. Ну, ну, в принципі, купилося. Нормально. По ринку можна було це зробити. По ринку натискаєш і після цього заходиш на спот і продаєш по ринку всі свої ю ес ді ти, які ти щойно відкрив. Я, я, я відкрив по лімітці, можна по ринку це відкрити. От, і продаєш всі свої ю ес ді сі назад.
Таким чином тобі зарахувало скільки? дві тисячі об'єму. Зараз це робити не треба, коли почнеться вже знімок балансів, з того дня ти робиш оце, крутиш. дві тисячі об'єму. Як це все повторити, що вийшло двадцять п'ять тисяч, думаю, не треба повторювати. Зробив так дванадцять разів, туди-сюди, потратив на комісію трошки. От, і е, зробив свій об'єм. Тобі зарахувало ще додатково два білети. От, таким чином можна збільшити свої шанси. Користуйся цим, щось незрозуміло пиши в коментарях, підписуйся на мій телеграм-канал, там є два проекти, є фьючерсна торгівля, є спотова торгівля, і в чаті можеш задати будь-яке питання. Ну і ще один момент. Після того, як ти виграв, ці кошти прийдуть тобі на спот, ці монетки, чотириста монеток. І після того ти заходиш так само на ринки, з торгівля, спотова торгівля, вводиш пару, яка у цієї монетки, назву цієї монетки, е, господи боже, забув вже, як вона називається, Velar. Velar U S D T, отут вписуєш пошуку. Я ще все це нагадаю в телеграм-каналі. Velar U S D T. Там буде таймер, коли відкриваються торги. І в першу ж хвилину ти продаєш, чим більше, тим краще. Тобто там п'ять іксів або десять, чим швидше поставиш лімітку або по ринку, тим більше заробиш на одному аккаунті. Побачимо, яка буде кількість учасників і скільки іксів ми зможемо зробити. Все, я побіг, бо їдуть суші і дружина, і треба ще то змонтувати, щоб ти встиг взяти участь. Реєструйся на BYBIT і бери участь в цій акції. Посилання в описі та в закріпленому коментарі. Не заблудися, є ще лаунчпул, тому закинув посилання в коментарі.